Я вас вітаю. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зміна образу виконавця в середовищі Скретч. Я вам нагадую, що ми з вами почали працювати з онлайн-середовищем Скретч, і коли ви переходите за посиланням, ви побачите таке віконечко, яке поділене на частинки. Тут ви бачите і нашого виконавця, одного з виконавців, з яким ми вже працювали, це рудий кіт. Він знаходиться на сцені, і саме тут він буде виконувати команди, які ми йому надаємо. Крім того, ліворуч в нас є ось такі різнокольорові кружечки. Натискаючи на кожен із кружечків, в нас відкривається група команд. Для зручності вони таким чином поділені, і натискаючи на певний кружечок, який має назву, ви потрапляєте на перелік програм, які може виконати виконавець. Ну і, відповідно, всі команди ми будемо складати в середній частині екрану. І поки що найчастіше ми будемо для початку написання нашого алгоритму будемо використовувати ось наступну команду, коли зелений прапорець натиснуто. Тобто при запуску, при натисканні на ось цей зелений прапорець над сценою, наш котик буде виконувати команди, які ми йому надаємо. Так що ж таке образи? Дивіться, ви бачите, що у вас на сайті з інформатики знову наданий певний план дій, що саме вам треба буде виконати. Вже тут ви бачите, що в нас є котик, в якого вусика, чолочка, можливо, ще башмачки або щось інше. Як змінити зовнішній вигляд нашого рудого кота? Давайте дивитися. Я знову зверху вибираю іншу вкладку, вкладку онлайн-середовище Скретч, і таким чином потрапляю там, де ми будемо складати з вами програму. І подивіться, під синьою стрічкою в нас є три вкладочки під назвою «Код», «Образи» і «Звуки», відповідно. Нам сьогодні знадобиться з вами вкладка «Образи». Дивіться, коли я переходжу на вкладку «Образи», ліворуч я бачу маленькі ескізики котиків. Причому, натискаючи один з ескізів, ви бачите, що зовнішній вигляд котика в нас змінюється. Він якби так переставляє лапки. Такий ефект, що він якби біжить.
Зараз в нього є два образи в цього котику. Коли він стоїть таким чином, робить шаг вперед, або коли він робить ось такий рух ніжками. Для того, щоб вказати нашому рудому коту, що він теж має переміщувати ножки, ми маємо з вами створити код або алгоритм для нашого котика. Для цього ми вже використали команду, коли зелений прапорець натиснуто. І що ж має робити наш котик? Дивіться, я тепер переходжу на вкладку «Вигляд», і на вкладці «Вигляд» я рахую 1, 2, 3, 4, 5. П'ята команда зверху. Змінити образ на образ 2. Утримуючи ліву кнопочку миші, я перетягую цю команду до блоку, коли зелений прапорець натиснуто. І змінюю зараз ось цей образ 1, образ 2 на образ 1. Змінила. Тепер що я роблю? Я беру знову цю команду змінити образ на образ 2. Ви бачите, що тепер мій котик має застосувати образ 1, а потім застосувати образ 2. Натискаю на зелений прапорець і бачу, що нібито нічого не відбувається. Але на самому ділі наш котик зараз змінює свій образ, тільки око наше не встигає уловити цього. Для того, щоб ми побачили образ 1 деякий час, ми маємо з вами застосувати команду, яка знаходиться в групі керування. Це команда «чекати одну секунду». І я ставлю цю команду після того, як котик має застосувати образ 1. Значить, після команди змінити образ на образ 2, я теж ставлю цю команду. Це змусить нашого котика показувати образ 1 одну секундочку і показувати образ 2 одну секундочку. Натискаю і бачу, що котик спочатку показує нам образ 1, а потім через секундочку переходить на образ 2. Тобто він виконує вказану послідовність команд. Це перша можливість. Тепер, яка ж є ще можливість застосування образів? Дивіться, ми зараз з вами, я переходжу на сайт з інформатики і дивлюся, ось я склала вже скрипт. Скрипт – це є програмка, алгоритм, який ми з вами тільки що склали. Першу програмку я вже склала, опускаюся нижче, і вам пропонується додати образ 3 для виконавця «Рудий кіт». Як же його створити, цей образ 3?
Переходжу на вкладку Скретч, вибираю вкладочку в онлайн-середовищі під назвою «Образи». І дивіться, будь ласка, зараз уважно, що я роблю. Я правою кнопочкою миші натискаю на образ 2, на маленький ось цей ескізик. І тут вибираю в меню «Дублювати». Натиснула. Дивіться, таким чином в мене зараз був створений образ 3. Що я можу з ним зробити? Де що завгодно. Я можу зараз помалювати, домалювати щось, додати щось, те, що мені треба, за бажанням. Як це робиться? Ми вже з вами вчили графічний редактор. Тож ви розумієте, що ось це наш котик і аркуш, на якому ми малюємо. А це інструменти, які ми можемо застосувати. Нам сьогодні з вами знадобиться декілька інструментів. Повертаюся на сайт з інформатики і можу подивитися ще нижче. У нас підписані всі ці інструменти. Ось це пензель, ось це заповнення, ось це лінія. Так називаються інструменти. І для того, щоб їх застосувати, нам треба вибрати один із них. Вибираю, наприклад, пензель. І тут я що можу зробити? Я можу щось домалювати котику. Якщо вам колір не подобається, відмініть останню дію. Ось так. Натискаємо стрілочку «Відмінити останню дію», скасувати. Вибираємо колір. Дивіться, перетягуючи ось цей повзунок в верхній частині цього віконечка, я можу вибрати той колір, який мені більш до вподоби. Ось так, наприклад. Тут же я можу насиченість змінити, яскравість змінити. Ну, тут не обов'язково цим користуватися, цими двома повзунками. І що я роблю? Щось домальовую своєму котику. Що я ще можу зробити? Я можу вибрати заповнення, клацаю по ньому і знову вибираю. Можливо, я якийсь хочу костюм супергерой створити. Я вибираю той колір, який мені більш подобається, і вибираю, яку саме частинку рудого кота я хочу зафарбувати. Ну, наприклад, ось таким чином я роблю йому такий комбінезончик, так? Або домальовую трішечки більше. Ось костюм в нас готовий. Ну і вусики. Давайте змінимо ще вусики. Вибрала лінію. Бачу, що тут колір не той, що треба, начебто, давайте спробуємо подивитися, але малювати він буде саме чорним кольором. Так? Тобто, що стосується ліній, ви цей момент зрозуміли, спробуйте. Значить, зробили ми образ 3. Що я роблю? Повертаюся на вкладку «Код». Повернулась. Запускаю на виконання нашу програмку.
А в мене немає. Я не бачу зараз мого супергероя, якого я створила. Чому? А тому, що в нашому написаному коді не вказан образ 3, а ми з вами тільки що створювали образ 3. Що ж я в такому випадку роблю? Я вибираю вкладку «Вигляд», знову зверху ось рахую п'ята команда, змінити образ на образ 3 і ставлю її. І крім того, знову вибираю команду «Чекати одну секунду». Ось так. Додала ці команди, запускаю на виконання наш алгоритм, і ви бачите, що я отримала результат, який мені було потрібно. Тож завдання я виконала. Це те, що вам треба буде створити. І не забувайте, будь ласка, зверніть увагу на те, що нижче вам надана форма для оцінювання. Після того, як ви виконаєте завдання, ви на неї переходите, уважно читаєте запитання і пробуєте дати на них відповідь. Після того натискаємо кнопочку «Відправити». Тож бажаю успіху, тренуйтеся, зустрінемось.